Друзі, всім-всім привіт! Вітаю вас у себе в гостях. Сьогодні хочу вам запропонувати ось таку красу в рослині. Це є вічно-зелені. Сьогодні ми з вами будемо балакати саме про ці квіти. Є в мене пропозиції ось така невеличка краса, яку я хочу вам відправити до вашого садочку. Якщо у вас є бажання, ось такий набірчик. Дівчатка, хлопці, давайте ближче поговоримо про ці рослини. Це є примула багаторічна, ось так вона виглядає. Ось такий її сорт. Це новиночка, подивіться. Бачите, серія Поляна, а сорт зветься Крістал Фонтан. Квітувати він буде ось в такому відтінку, симпатичному, гарному. Зростає в П дев'ять з касетної розсади з серпня двадцять п'ятого року. Отакий гарнюсінький, симпатичний. Я думаю, що там коренева непогана. Я думаю, що ми її з вами роздивлятися не будемо, щоб не травмувати сам кущик. Я ось дивлюсь, корінчики лізуть, да? Це корінчики? Да. Бачите, ось вони, молодесенькі. Тобто рослина проситься до ґрунту, дуже проситься до ґрунту. І покажу вам ще свіжу посадочку. Ось цього пенстемона. Він зветься, якщо я не помиляюся, іволистний. Дуже шикарно квітує в помаранчевому кольорі десь на початку літа. Отакий гарнесенький. Трішечки більше він ще буде. Зараз є п'ятнадцять сантиметрів. І ось так це виглядає. Але якщо його посадити в легку напівтінь, він буде до тридцяти. Якщо інші умови йому створити і дати більше тяжкий ґрунт, суглинки, він буде невеличкий. Я його таким чином варіюю по висоті, бо мені дуже хочеться, щоб він зростав в різних локаціях. Бачите, яка гарна квіточка. Це свіжа посадка. Корінчики там дуже непогані, і я хочу вам запропонувати ось цю рослиночку. Взагалі, ось цей наборчик за двісті п'ятдесят гривень. Якщо у вас є бажання, змога придбати його, то я вам із задоволенням відправлю, тільки, правда, Укрпоштою. Ну, якщо буде нова, як варіант, роздивлюся, ну, але все ж таки Укрпоштою. Подивіться, яка краса.
Полюбляє легку напівтінь, також півтінь. Отакий варіант. І також в цьому сегменті і зростає примулка. Ось такі дві гарні рослинки я пропоную до вашого садочку. По кольору ви вже бачите, помаранчевий і ось такий. Вони в різні часи квітують. Спочатку примулка, потім пенстемон. Пенстемон потім отакі має симпатичні листочки, дуже цікаві, на мій погляд. А примулка може ще заквітувати вдруге у вас в осени. Ну і якщо будете доглядати гарнесенько, то також і влітку. Бо останні роки нові сорти, вони мають тенденцію до повторного квітування. Тому, дівчатка, хлопці, є ось такі гарнюнічки. Ще раз вам нагадаю, свіжа посадка. Це посадка кінця літа, П дев'ять може у вас зростати у вашому садочку. Якщо вам цікава пропозиція, пишіть. Я можу вам запропонувати інші рослини. Також можу підібрати ще і другі вічнозелені, які в мене є. Ми можемо з вами поспілкуватися і в Viber, і в WhatsApp в пріоритеті. Тому, друзі, якщо бажаєте вічнозелені квіти і є змога та погодні умови, ми можемо з вами списатися, і я вам ось таку красу запропоную до вашого саду, і де ви нею можете милуватися. Оцей пенстемон я просто обожнюю, дуже його рідко вам показую, бо завжди чогось, знаєте, поспішаю і не встигаю вам показати цю красу в його кольорі та цвіті. У нього дуже цікаве цвітіння. Зараз вам прикріплю світлинку, щоб ви могли бачити. І ось такий наборчик за двісті п'ятдесят гривень може поїхати. Можу вам зробити окремо, якщо вам хочеться і треба. Є інші примули у мене у наявності, а також і ще один пенстемон вічно-зелений, який також я вам можу запропонувати. Чекаю вас в особисті. Всім пока-пока і до зустрічі!